Привіт, танкісти! Вітаю вас на каналі Charizmatic Gaming. Ми починаємо. Для того, щоб не ламати собі голову, про який танк вам сьогодні розповісти, я трохи щитерив та використав улюблений елемент гри кожного танкіста, а саме рандом, який відвантажив мені кандидата для сьогоднішнього відео, а саме радянський прем СТ 9 рівня К-91 варіант 2. Давайте почнемо з того, що це за танк та звідки він взявся в нашій грі. К-91 варіант 2 – це логічне продовження чи може невдалий експеримент над його старшим братом СТ 10 рівня К-91. В грі він з'явився з останнім чорним ринком, де був третім лотом, і мінімальна ставка, яка виграла, була 37 мільйонів. Я ж переплатив за нього небагато і забрав за 40 мільйонів срібла. Багато це чи мало? Хрін його знає. В той момент він був котом у мішку з потенційно привабливими характеристиками. Зараз? Чи віддав би я за нього 40 лямів? А давайте зараз вам про це розповім. Для того, щоб максимально об'єктивно розповісти вам про цей танк, я зіграв на ньому 100 боїв, статистику яких опрацював та зберіг власноруч створеним модом. Відразу скажу, що всі бої відбувалися виключно на звичайних снарядах, в боєкомплекті було лише 5 голдових та 3 фугасних снаряди. В розрахунок фарму не входили витрати на ремкомплект, аптечку та вогнегасник, так як я ними затарюся зі знижками 50% під час акції від ВГ. Отож, скільки цей танк фармить, що він може і багато іншого далі у цьому відео. Але для початку давайте поглянемо на його статистику на порталі Tomato.gg. Якщо поглянути на кількість зіграних боїв гравцями за останні 30 днів, то ми бачимо, що всього-то-навсього було зіграно 23 тисячі битв. Показник взагалі не епічний, і це вже нам в принципі натякає на те, що імбою тут не пахне. Перемоги в середньому 50,5%, середня шкода 1461, і це взагалі катастрофа. Є СТ 8 рівня, які можуть показувати значно кращі результати за цей танк. Асист 580 одиниць, заблокована шкода 344 одиниці і час життя в бою 4 хвилини та 59 секунд. І тут відразу нам портал пропонує танки, які, на його думку, по ТТХ чи результативності найбільш схожі до цього СТ. Це в нас француз AMX-30 та німецький Т-55А. В принципі, з цього всього списка реально схожий AMX-30, він найближчий по характеристиках та по концепції танк. Характеристики. Розпочнемо з броні. Її тут скоріше немає, ніж вона є. Корпус картон на 140 мм. Башта має непогані елементи бронювання, але так само має величезні вуха, які мають лише 150 мм і пробиваються завжди і з усього. Гармата. 300 одиниць шкоди за постріл з пробиттям 248 на звичайному та 300 голдовим кумулем.
Базова КД 6,9, точність 0,34, час зведення 2 секунди, скорость польоту снаряду 1450 метрів за секунду. Тут все непогано, крім кута нахилу гармати, лише мінус 6 градусів вниз, який викликає дискомфорт у грі навіть на відносно рівній місцевості. Рухливість 55 км вперед та 18 назад з 19 коняками на тону дають нам відносно непогану динаміку. Базовий огляд 390 метрів. Маскування. Це, мабуть, його головна фішка. В стоячому положенні базове значення складає 16,6%, це майже як у більшості ЛТ 9 рівня, а в русі 12,9, що менше, ніж у більшості ЛТ, але краще, ніж, наприклад, у американського ЛТ 9 рівня Т-49, у якого лише 12,5%. В реплеї, який ви зараз бачите на своїх екранах, якраз можна побачити, як цей СТ може світити алею Прохорівки не гірше за ELC Even 90. Весь цей комплект показників має нам дати рухливого СТ-снайпера другої лінії, який сидить в кущах а-ля Леопард і настріляє собі потихеньку дамашку. Так от, хрін там плавав. К-91 варіант 2 – це один із тих танків, з якими взагалі важко потоваришувати. Знайомство з ним в мене почалося, коли буквально з першого бою мене фулового ваншотнула бабаха. І за 100 зіграних боїв таке траплялося двічі. Не на кожному танку в грі мене за 100 каток хоча б раз ваншотили, а тут, блін, двічі! І до всього цього мені на додачу одного разу підривали боєукладку. Більшість спроб показати на цьому танку більш-менш рівну гру закінчується факапом. Цей танк по своїм характеристикам та логіці гри знаходиться посередині між середніми та легкими танками. Та, на жаль, ця середина ні разу не золота. Для того, щоб грати його на напрямках СТ, йому явно не вистачає бронювання, а через ці дві величезні цицьки на голові противники не дають йому зробити геть зовсім нічого. Граючи як ЛТ, ти швидко розумієш, що цей танк ні разу не ЛТ, і йому не вистачає швидкості та динаміки легких танків, а маскування, хоча воно й непогане, але все рівно не рівня MX та ЄБРів. В певні моменти, коли танку вдається реалізувати свій ДПМ, можна показати дійсно непоганий і достойний бій, але на довгій дистанції цей танк страждає. Сумарка на цьому танку в мене склала 2056 одиниць, але при цьому в мене є два танка 8 рівня ПТ AMX 105 та СТ CS52 Ліс, яких сумарка не набагато, але більша. Якщо подивитися на заблоковану шкоду і будемо порівнювати його, окей, тільки з CS52 Ліс, то ми бачимо, що в CS52 цей показник майже в два рази більший і складає 421 одиницю проти 230. Якщо подивитися на один з найважливіших, на мою думку, показників, а саме ранг по досвіду в команді, нагадаю, що цей показник показує, наскільки я як гравець можу впливати на гру, граючи на конкретній машині. В К-91 варіант 2 цей показник складає 7,12. Показник менше цієї цифри в мене лише тільки на LC Even 90. А якщо порівняти цей показник CS52 Ліс, то там взагалі 5,5, а це танк 8 рівня. Тривалість бою та час в бою.
Середня тривалість бою за участю К-91 варіант 2 склав 7 хвилин та 18 секунд, що в принципі являється середнім показником по танках, в яких в мене зібрана статистика. Час життя в бою 5 хвилин та 27 секунд, що в принципі також непогано і відповідно 76% часу бою К-91-2 живе. А тепер перейдемо до найцікавішого, до фарму. І до речі, цей танк буде першою дев'яткою на каналі, про фарм якої я вам розповім. Якщо ви пам'ятаєте, коли вперше вводилися прем-танки 9 рівня, у всіх відеоматеріалах ВГ розповідали про те, що танки 9 рівня будуть фармити так само, як в танки 8 рівня, і ні в чому в цьому не будуть відрізнятися. Тобто всі тоді хвилювалися, щоб дев'ятки раптом не почали приносити більше срібла донаторам. А що по факту ми отримали? А це точно вас здивує. В середньому К-91 варіант 2 отримує за бій 34 235 одиниць срібла на звичайному аккаунті та 51 353 одиниці на прем-аккаунті. В порівнянні з танками 8 рівня цифри дійсно схожі. А от коли ми дивимося на цифри ремонта, яка складає 14 тисяч срібла за бій, то тут вже якось трошки забагато. Не те, що забагато, а навіть в два рази більше, ніж у танків 8 рівня. Поповнення боєкомплекту 9109 одиниць срібла – це також середній показник. А тепер, якщо ми візьмемо калькулятор і все це порахуємо, то чистого фарму ми отримуємо 11 101 одиницю срібла на звичайному аккаунті та 28 219 на прем-аккаунті. І це при тому всьому, що граючи на цьому танку, я мінімально використовував голдові снаряди. Тобто, виявляється, що прем танки 9 рівня не те, що фармлять більше, ніж танки 8 рівня, вони взагалі фармлять відчутно менше. Окей, ви скажете, що цей танк, крім срібла, фармить також бони, і ви будете абсолютно праві, але у фармі бонів на конкретній машині, чи взагалі на будь-якій машині, є один неприємний нюанс: ти не можеш на ній нафармити більше 100 бонів за один тиждень, а в срібло фармиться завжди. Що у підсумку? Хоча цей танк і став рекордсменом по вартості за срібло на чорному ринку, на мою думку, його чекає доля, як і будь-якого неліквіду, який ні за голду, ні за реальні гроші Wargaming реалізувати не зможе. Його додадуть або в якісь коробки під якусь акцію, або взагалі відправлять як подібні премтанки в боновий магазин. Безперечно, є гравці, яким зайде цей танк, які дійсно досягнуть дзена гри на ньому, але ця машина явно потребує дуже прямих рук та задниці з антипригарним покриттям. Чи потрібний цей танк вам в ангарі чи ні, звісно ж, вирішувати вам. Моя думка, хіба що як колекційна машина, ну аби щоб було. І на завершення запустимо колесо та подивимося, про яку машину буде наступне відео. Т-54 перший зразок. Цікаво, ще один СТ в статистичну копілку. На цьому в мене все. Здається, нічого не забув. Всім гарного дня, хорошого настрою та добрих сусідів.